Свята, славна і всіхвальна великомученице Христова Варваро! Зібрані сьогодні в храмі Твоєму божественному люди, перед ракою мощей Твоїх поклоняючись і з любов'ю їх цілуючи. Страждання ж Твої мученицькі й у них самого страстоположника Христа, який дав тобі не тільки в нього вірувати, але й за нього страждати, похвалами ублажаючи, молять тебе, відому бажань наших просительку, моли з нами і за нас умоленого від свого благоутробія Бога, щоб милостиво вислухав тих, хто просить його благостиню, щоб не відвів від нас всі для спасіння і життя потрібні прохання і дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, безгрішну і мирну, до божественних тайн причетну, і всім, що на всякому місці, в усякій скорботі й напастях потребують його чоловіколюбства і допомоги, велику свою подав милість, щоб благодаттю Божою і теплим заступництвом душею і тілом завжди в здоров'ї перебуваючи, славили дивного у святих своїх Бога Ізраїлевого, який не віддаляє допомоги своєї від нас завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.